В той час, як лучани йдуть з роботи до своїх домівок, в працівників комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс», які прибирають місто, робота тільки розпочинається. Триває вона всю ніч. Усе для того, щоб зранку містяни побачили чистим та гарним свій Луцьк.
Ми то виїжджаємо на ніч замітати. 6 виїжджаємо, 18. І заїжджаємо вже, як графік зробимо. Графіки є зложені, які вулиці мести на ніч. І зробили, і вже в гараж. Це залежить від пори року. Ось, виходить, осінню більше намітаємо, бо багато листя. Після зими багато землі теж не намітаємо. А вже літом так підтримуємо, то небагато намітаємо.
Часто незручності під час прибирання створюють припарковані вздовж дороги на ніч авто. Тож працівники просять власників зважати на це.
Наше підприємство здійснює санітарне прибирання таких участків, як вулиця Дубнівська, вулиця Набережна, вулиця Ковельська, ГПЗ, район Вересневе Цукрове. Конкретно наше підприємство забезпечує чистоту проїжджої частини, газонів і тротуарів.
Влітку, перед тим як спецтехніка виїздить на об'єкти замітання, відбувається зволоження вулиць, щоб пил від прибирання не створював дискомфорту місцевим мешканцям.
Ми реагуємо на 1580, на будь-які зауваження мешканців міста, тобто всі заявки закриваються чим пошвидше. Якщо великі дощові умови, багато бруду, однозначно нам потрібно виїжджати в дві зміни. Чисто там, де не смітять. В першу чергу починається чистота від себе.
В подальшому підприємство планує збільшувати автопарк, щоб сучасна спецтехніка робила місто ще чистішим.